Вони мені розповідали про Каськів, розповідав про курорт Боржаву, що вони збираються робити, питав, чи не цікаво там, щоб я їх проконсультував.
Ох, у мене враження, що я зараз повернулась років так на п'ятнадцять назад. Я ще щаслива школярка, а солідні дяді і тьоті з телевізора за вкрадені в держави гроші прихапують Карпати і хочуть збудувати свій Куршевель.
Мене звати Владислав Каськів, я маю честь очолювати Державне агентство з інвестицій і управління національними проектами.
дві тисячі двадцять п'ятий. Минуло п'ятнадцять років, і я навіть не перерахую, що за цей час трапилось, скільки змінилось чи принаймні мало змінитись. Але найбрудніші гірські фантазії тих самих персонажів зараз мають усі шанси втілитися у реальність. Реальність на вісімсот гектарів. Це як чотири Монако. Та блін, це як вісімнадцять Ватиканів, прости католицький господи. Причому і виконавці, і бенефіціари схеми лишилися незмінними, як, власне, і благословення на все це Банкової.
Без сомнения, это традиция, а кроме того, это зов сердца.
Тож я Віка, це Bihus Info, і я на роздоріжжі. З чого почати? Що мало б вас більше зацікавити в цій історії? Те, що просто зараз сотень гектарів землі в Карпатах самовільно знімають природоохоронний статус, готуючи їх під забудову? Чи прізвища людей, заради яких це робиться? Людей, які одинадцять років тому ніби як знесені революцією гідності, добряче всіма забуті і прикриті народною амнезією. Але фіг там, намалювалися знову. Каськів знову в обіймі Льовочкіна, знову почав готувати наступ на Боржаву. Ні, ну а що, українські суди – суцільне чорне зеркало. Українська політична пам'ять як у кошенят. Тож роби, що хочеш. Кради, тікай, вертайся, ставай депутатом, знову малюй плани вкрасти все, що не докрав за Януковича. Причому з Банкової вже на Януковича, а Зеленського тобі все одно окнуть. Ну ж бо, а як інакше? Коли твоїм адвокатом був заступник голови Офісу президента, а на оглядини твого проекту їздить лідер президентської фракції, то що це, як не зелене світло на втілення всіх твоїх гірських фантазій?
Я хочу всех нас поздравить.
Дивні часи. Якщо раніше можна було сказати, це все робить Льовочкін і всім все було зрозуміло, то зараз треба ще пояснити, що він таке. Ладно, давайте так, щоб було зрозуміло всім, ненадовго перенесемось у дві тисячі десятий рік, коли все почалось. Зовсім ненадовго, просто щоб потім вас більше вразило, як сьогоднішня Банкова підтримує бізнес-плани, які оточення Януковича запускало ще тоді. Але перед тим, що? Правильно, обов'язково перевірте підписку на наш канал і підпишіться, якщо досі ні. А тепер переміщуємось в гори.
Пилипець – маленьке, але популярне серед туристів село на Закарпатті. Водоспад Шипіт, оточений заказником з пралісами Темнатик та полониною Боржава. Такий собі гірський оазис. Між гір уже є маленький курорт для тих, хто любить відпочити без надлишкового пафосу. Пару готелів, сувенірний ринок, лижні траси. Це вам не Буковель в разі чого. Ще у Януковича була амбітна ідея провести на схилах, зокрема і Пилипця, Олімпіаду. Для цього планували звести велетенський курорт з пафосною назвою «Олімпійська надія». Власне, тоді, у дві тисячі десятому, там вперше і намалювався Владислав Каськів, якого з подачі Сергія Льовочкіна призначили головою Держінвестпроекту. Але з курортом очікувано не склалося. Там почалися мутки і з грошима, і з землею. Якщо коротко, схема, яку провернули Каськів і Ко, реально геніальна. Нахабна, але, бляха, геніальна. Просто вдумайтесь. Очолити Держагентство з інвестицій, яке курує побудову супер-мега-курорту в горах, вивести з нього мільйони. А якщо точніше, то двісті шістдесят мільйонів гривень на підконтрольні своїм людям фірми. Потім за ці самі вкрадені мільйони скупити землю там, де, власне, ти, як чиновник, запланував курорт. Але плани наламалися. Каськів втік. Оті свої люди, зокрема колеги і два брати Каськіва, опинилися під слідством. Коротше, зважаючи на цю всю катавасію, проект заглох. До речі, дуже погано, коли глохнуть наші збори, тому давайте не дамо цьому статися і дозберемо на автівку високої прохідності хлопцям з морської піхоти на Херсонщині. Бо саме вони відповідають за маскування наших позицій і обманки, щоб русня витрачала свій час і ресурс на фальшцілі. На автівку для батомаскування потрібно триста тисяч гривень. Поки що зібрано менше десяти відсотків, тож давайте швиденько закриємо цей збір. Переходьте за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі під цим відео. Дякую, а тепер продовжимо. У дві тисячі двадцятому амбіція з курортом реінкарнувалась на Банковій уже при Зеленському. Хоча й тоді за спиною австрійського інвестора, який презентував проект в О П, стирчали вуха Каськіва, якого правоохоронці вже повернули в Україну на дуже вигідних для нього умовах. Але і тут знову не склалося. Далі повномасштабна війна, і, здавалося б, ідея побудови курорту має зачекати кращих часів. Але ні, Каськів в ділі. Торік він засвітився в історії, коли місцеві почали скаржитися на погрози і віджим землі. А на оглядини до Каськіва в Пилипець приїхав голова президентської фракції Давид Арахамія, який зізнався журналістам, що заїхав подивитися на проект.
Вас не бентежить, що це проект депутата від О П З Ж з сумнівною репутацією?
Я не займаюсь репутаційним менеджментом, я займаюсь залученням інвестицій.
Та ясно, репутації ж там давно немає. Але арахамія в Пилипці, як на мене, це нормальний такий сигнал від О П, що можна. Хоча після в публічному просторі склалось враження, що все знову затихло, але то тільки в публічному. Бо такі проекти, як показує практика і досвід, плануються і вирішуються не публічно, вузьким колом і в закритих кабінетах. Ми, до речі, знаємо, де один з таких – в історичному центрі Києва на Подолі. І туди Каськів ганяє частіше, ніж відбуваються засідання Закарпатської облради, де з дві тисячі двадцятого він сидить в кріслі депутата. І ганяє буквально, бо правила дорожнього руху для нього не проблема. Здається, як і будь-які правила в принципі. Отож, в Київ Каськів їздить на зустрічі, надто часто з Сергієм Льовочкіним.
Ви товаришуєте з Сергієм Льовочкіним?
Дуже давно і маю це за велику честь.
Та хіба тільки дружба? Візьму на себе сміливість і назву Льовочкіна ледь не куратором Каськіва ще з часів Януковича. Тоді він очолював його адміністрацію. Як би описати його для тих, хто не знайомий? Тоді Льовочкін був, так би мовити, кардиналом, причому не дуже той сірим, курував усі державні процеси і паралельно розвивав бізнес-імперію. Після втечі Януковича політичний вплив Льовочкіна послабився, що, в принципі, логічно. А з бізнесом все окей. Ніхто Льовочкіна не чіпає і не згадує. Із новин він зник, що його цілком влаштовує. І тут знову не можу не сприйняти це як сигнал з Банкової. Бо ж, бачите, інтереси перетинаються. Бо Льовочкін, як і решта уламків забороненої О П З Ж, слухняно голосує в унісон зі слугами народу там, де це треба офісу Зеленського. Принаймні, коли приходить в Раду. Хоч буває це доволі нечасто. У відповідь, певно, маючи гарантії недоторканності і дозволи на втілення своїх хотілок. Хоча, припускаю, останнє не за просто так. Доплюсуємо ще й інтерес Льовочкіна до Закарпаття в принципі. Нагадаю, там в них ціле своє Закарпаття обленерго і цілий жмут зеленого бізнесу. Тому от те, що вони зустрічаються з Каськівим, особисто мене взагалі не дивує. Але ми помітили, що збираються вони не удвох. На ці зустрічі приїжджають інші люди. Абсолютно різні люди, починаючи від колишніх чиновників до декількох великих забудовників. І знаєте, оце вже прям натякає. Для старту проекту в горах Каськіву хіба що треба натрусити грошей. Тож цілком логічно припустити, що в Києві він шукає партнерів, а точніше Інвесторів.
Я не буду знаходитися під одною стелею з бувшими членами О П З Ж.
З початку повномасштабного вторгнення нардеп Ігор Палиця, родина якого має у співвласності курорт Буковель, бойкотує засідання ради. Каже, не ходить і не голосує чисто принципово, бо там, бачте, О П З Ж. Але то Палиця двадцять четвертого, а це Палиця двадцять п'ятого року. В Раді ви не ходите, тому що О П З Ж, а зустрітись з паном Льовочкіним, пан Льовочкін – це ж теж О П З Ж.
Да. Це, це да, да, но це різні трошечки речі. І ми спілкуємося з ним, але їхня позиція політична, категорична, я її не підтримую. І це моя категорична умова не знаходження в Раді їхньої. І він знає мою позицію.
Так, окей, про ці зустрічі і присутніх на них я ще детально розкажу, але пізніше, бо хочу вам все-таки показати, як той нещасний Пилипець дерибанять під Каськіва і Ко от прямо зараз.
Дуже добре видно, який це планується великий кластер саме під будівництво курорту.
Це еколог Петро Тєстов. Разом з колегами-активістами кілька місяців тому вони помітили, що на двадцять п'ять гектарів пилипецької землі оформили сервітути. Це не те, щоб оренда, бо на орендованій землі можна робити плюс-мінус, що хочеш. Сервітут – це користування ділянкою, але з обмеженими умовами.
Це лісові землі під будівництво курорту. Можна бачити, що вони розташовані переважно теж в районі Пилипця.
Так от ці дозволи на двадцять п'ять гектарів від Закарпатської ОДА отримали дві компанії – ТОВ «Боржава Есет» і ТОВ «Гондола». Перша вказала, що земля їй потрібна для встановлення гірськолижного витягу. Друга теж пояснює потребу в землі для встановлення витягу. Там вже не приховують, це лише частина великого проекту з побудови високогірного спортивно-туристичного курорту «Боржава». І я б хотіла здивувати вас чимось особливим, але у цій історії це вже аксіома. Пилипець дорівнює Каськів. Він там всюди. І сервітути не стали винятком. Власник першої компанії, наближений до Каськіва, австрієць Гернот Ляйтнер. Той самий іноземний інвестор, що парив ідею курорту Зеленському у дві тисячі двадцятому.
Детективи в ході розслідування окремого епізоду а, знайшли е, докази і встановили, що іноземний інвестор, який зголосився будувати цей гірськолижний курорт в Закарпатській області, а, може бути пов'язаний або навіть підконтрольний колишньому керівнику Держінвестпроекту, його родичам та іншим особам.
Власник другої товки – Ровшан Гусейнов. Офіційно він доводиться Каськіву ніким. Лише світиться в його декларації, бо віддав Каськіву в користування свій будинок. Безкоштовно. А ще Гусейнов...
Батько Ренати Гузейнової, яка була помічницею Каськіва в парламенті, коли той був нардепом, а зараз вона його неофіційна дружина.
Коротше, за останні кілька років Ровшан Гусейнов скупив пів Пилипця і його околиць. До того зареєстрував більше десяти компаній, з назв яких читається натяк на Боржаву.
Припущу, що ці порожні товки просто чекають свого золотого часу, коли їх почнуть використовувати під курорт. От його гондола, наприклад, уже дочекалась. Цікаво, що до амбіцій забудувати Пилипець з бізнесом у Ровшана Гусейнова було так собі. Ще на початку нульових Гусейнов п'ять років був ФОПом з єдиним видом діяльності – торгівля на ринках. За нашими даними, починаючи з двохтисячного, Гусейнов офіційно заробив трохи більше мільйона гривень. Тому я навіть не буду намагатися тягнути ту бідну сову на глобус, бо лусне ще на перших сотках, зважаючи на пилипецькі ціни. Менше з тим, сервітути лише частинка цього курортно-земельного пазлика, який ми з вами зараз складаємо. Бо паралельно Закарпатська ОДА подала до Кабміну перелік лісових ділянок, аби змінити їхнє цільове призначення на рекреаційне. Для чого? Все просто. В лісі будувати не можна, але якщо землі рекреаційні, то будь ласка.
Планується вилучити зі зміною цільового з лісового фонду і передати під курорт ділянки. Можна бачити, що вони частково співпадають з сервітутом, частково виходять за межі сервітуту.
Давайте спробуємо вгадати, кому ж дістануться ділянки після погодження Кабміну. Хоча ні, давайте дамо Закарпатській ОДА шанс і повіримо в її неупередженість. І поки повернемось до нашого пазлика. Наступний його елемент – лісовий заказник Темнатик. Красивий, з пралісами. У березні облрада, у якій, нагадаю, сидить Каськів, проголосувала за зміну його меж.
Ми отримали всі документи, всі копії картографічних матеріалів, і в цьому рішенні написано, що виявилося, що заказник має бути розташований не з одного боку хребта, а з іншого боку хребта.
І це усвідомлення було настільки сильним, а бажання змістити заказник непереборним, що місцеві депутати прям відчули свободу і поплутались у своїх можливостях. Бо як сильно вони б не переймались віковими лісами, рухати заказник з одного боку гори на інший взагалі не їхнє повноваження. Їм так робити не можна. Але, щоб ви не сумнівалися, Каськів був за.
Наклавши це на карту, ми побачили, що за дуже дивним співпадінням виключили з заказника саме ті ділянки, які заважають будівництву майбутнього курорту.
Я не знаю, може, усьому цьому можна знайти інше пояснення, але для мене очевидно, і Закарпатська облдержадміністрація, і Закарпатська облрада підіграли Каськіву, а заразом тоді вже і Льовочкіну. Бо тут варто розуміти, Закарпаття – один з важливих опорних пунктів О П. Недарма сюди свого часу відряджали цілого Миколу Тищенка, який, так, абсолютний профан, але й так, кум голови О П і колись дуже важливий елемент в системі слуг.
Закарпатську ОДА довгий час очолював Віктор Микита, якого минулоріч перетягнули на Банкову замом Єрмака. Облрада не така монолітно офісна, тут правда. Але й повірити в її суб'єктність, коли навіть нардепам команду голосувати без пояснення надсилають в WhatsApp, я просто не можу. Тут явно мав бути схвальний кивок на реалізацію аж настільки винахідливої схеми. Коротше, усі ці гектари з сервітутами, ділянки зі зміною цільового призначення і землі, виключені з заказника, практично по контуру обходять чотириста шістдесят гектарів. І це не просто нічийні чотириста шістдесят гектарів. Це чотириста шістдесят гектарів, які напряму пов'язані з Каськівим і Ко. Це саме та земля, яку фірми, записані на оточення Каськіва, ще тоді, в часи Януковича, скупили за виведені з Держінвестпроекту Каськіва гроші. Але коли схему розкрили, а Каськів втік, почалися розслідування і суди. І ці самі чотириста шістдесят гектарів у Пилипці передали до АРМА та виставили їх на продаж спершу з ціною у мільярд. Торги вже проводили шість разів, але на них так ніхто і не прийшов. Ціну навіть збили в половину, але все одно купувати бажаючих нуль. І, здається, зараз я дуже добре розумію, чому. Окей, нехай це буде моя суб'єктивна думка. Тож, я думаю, що хтось, хто дуже претендує на цю землю і освоює ділянки поруч, поки чекає. Чи то вдалої ціни, чи то сприятливих умов, чи то того і іншого разом. Бо ось це все навколо просто волає. У Каськіва впевнені, що земля дістанеться саме їм. Тому давайте нарешті порахуємо, скільки тієї землі загалом. Але краще одразу і подивитися на неї на карті. Блакитні – це арештовані ділянки АРМА – чотириста шістдесят гектарів. Фіолетові – це земельні сервітути – ще двадцять п'ять гектарів. Помаранчеві – зміна цільового призначення, яка зараз в Кабміні – ще плюс дев'яносто. І червоний контур – те, що обласна рада перетасувала в межах заказника – двісті сорок. Ділянки інколи накладаються одна на одну, але разом збирається, бляха, вісімсот гектарів. Я ж казала, це вісімнадцять ватиканів. Окей, з масштабом плюс-мінус розібралися, тому тепер давайте повернемося до київських зустрічей. Бо, здається, саме на них Каськів шукає потенційних інвесторів, щоб забудувати оте все курортом. І не тільки тому, що власних коштів на такі амбіції в нього явно немає, але й тому, що від початку всій цій історії він виглядає більше як менеджер. Отож, шістнадцяте травня. В розпал робочого дня до Льовочкіна і Каськіва приєднується Ігор Кушнір.
Ви зустрічалися з паном Льовочкіним і паном Каськівим. Скажіть, це з приводу побудови курорту на Боржаві?
Та ні. Вони зі мною працювали в уряді, я з ними раніше мав справи як замміністра оборони. Просто стара зустріч була.
Ага, я зрозуміла, це ніяк не стосується побудови курорту.
Ні, я не знаю, що ви кажете.
Це, до речі, колишній очільник Київміськбуду, який пішов з посади акурат якраз після нашого сюжету. Разом з ним того самого дня на Подолі був і Валерій Кодецький, власник будівельної компанії City One Development. Це та, яка, наприклад, побудувала Новопечерські липки.
Це мій друг.
Це просто дружня якась зустріч?
<laughs> Ні, ну дивіться, нічого я вам буду розмовляти про комерційні тайни.
Ну, типу, це... це...
Отож, бачите, уже комерційні таємниці пішли. Шкода тільки, що самого Кодецького нам про них не вдалося розпитати. Бо попри те, що, за словами його друга, зустрічі з Каськівим не стосувалися курорту, слід Кодецького на боржавських полонинах уже є. Це ТОВ «Боржава Центр», де серед співзасновників, окрім Кодецького, світиться Рената Гусейнова, та сама, яку громадське називає цивільною дружиною Каськіва. Грошей цей бізнес їм поки не приносить. Гусейнова, до речі, ще та латифундистка. Я вже мовчу про кількість землі, що оформлена на її компанії. Але скажу, що тільки на ній самій за останні три роки з'явилося п'ятдесят три ділянки у Пилипці. Причому офіційних грошей на цю землю, яка зараз ледь не в ціну золота, не те, щоб у неї було. За даними наших джерел, за останні двадцять п'ять років вона заробила трохи більше двох мільйонів. Всього. Між тим, Кодецький не єдиний багатий і успішний бізнес-партнер Гусейнової, бо в тій самій Боржава Центр, крім них, світиться ще чоловік Юлії Льовочкіної Андрій Вінграновський. Юлія Льовочкіна – колишня нардепка від О П З Ж і сестра Сергія Льовочкіна. Роль самого нардепа в пилипецькій історії я вже пояснювала – наставник Каськіва. Але там світилась і його сестра, на яку, до речі, весь закарпатський зелений бізнес Льовочкіних і записано. Так от, у двадцять першому колеги зі схем досліджували листування Каськіва і довірених людей Льовочкіних та встановили, що вона мала стосунок до однієї з компаній, на яку і виводились гроші з Держінвестпроекту. двадцять сьоме травня. Той самий Поділ. Знову Льовочкін, Каськів, але на цей раз до них приєднується Ігор Палиця.
Вони мені розповідали про Каськів, розповідав про курорт Боржаву, що вони збираються робити. Питав, чи не цікаво там, щоб я їх проконсультував. Я сказав, що не хочу, мені не цікаво.
Але ж ви знаєте, до Каськіва з першого разу... А ой, Каськів просто так не здається. Тож просив порад Палиці двічі.
Це мене Сергій попросив зустрітися з ним, щоб я ну, поговорив на цю тему. Я другий раз сказав, що я не хочу цим займатися.
Пан Льовочкін, він повністю на правах інвестора в цьому проєкті, так?
Ні, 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 ні. Він не приймав участі в розмові, ми просто зустрічалися в нього в офісі.
А можете розказати трохи більше про проєкт? Він сильно, сильно масштабний?
Ні, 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 це їх Вікторія, це їх проєкт, ну я не можу. Ну я і так багато сказав. Гарний проєкт, він займався цим, він цим, ну, хоче його розвивати. Я, тим більше там, по-моєму, ще з землею якось не вирішене питання. Ну,
Ага, питання з землею не вирішене. Але сукупність фактів і дій навколо Пилипця підказує мені, що питання з землею не вирішене поки. І тут, знову ж таки, варто віддати Каськіву належне за постійність. У його біографії було багато різного. Зроблене на помаранчевій революції ім'я, робота з Ющенком, Тимошенко, народне депутатство та, зрештою, пік кар'єри на держслужбі за Януковича. І ця держслужба тупо увійшла в історію своєю кількістю скандалів і виведених грошей. Далі втеча, міжнародний розшук і екстрадиція з Панами до України. Причому екстрадували його за умови, що відповідальність тут він понесе лише за той епізод, за який був оголошений у міжнародний розшук. Тому Каськіву офіційно закидають не сотні вкрадених мільйонів, не пилипецьку аферу століття, а дрібні копійки – сім з половиною мільйонів гривень за так і не надані рекламні послуги. Справа і досі слухається в суді, якщо що. І так, попри все це, він не покидав ідею зведення курорту у Пилипці. Він примудрився залишитись основною ланкою у цьому проєкті упродовж стількох відверто репутаційно провальних для себе років. От тут я ще раз дозволю собі зробити припущення. Одним з адвокатів Каськіва в історії з грошима, потягнутими з Держінвестпроекту, був Олег Татаров, заступник керівника Офісу президента, який відповідає за правоохоронну систему.
Владислав Каськів добровільно погодився на екстрадицію за умови низки гарантій, здатних обмежити можливі зловживання з боку правоохоронних органів України щодо його притягнення до кримінальної відповідальності за іншими статтями.
І такі гарантії були дані?
Так, Ге Пе У в своєму листі прямо це зазначила та гарантувала виконання обов'язків щодо дотримання меж кримінальної відповідальності виданої особи, які визначені в договорі.
А ще тесть Татарова, формально колишній, не так давно затесався у ФОПи у Пилипці. Причому прописав він свій ФОП по сусідству з благодійним фондом оточення Каськіва. Тож, здається, і тут пазлик, чому офіс не проти кандидатури Каськіва, складається. На сам кінець варто було б ще раз щось сказати про відсутність колективної пам'яті, інституту репутації, здорового глузду чи про все загалом. Бо це ще треба примудритися. Після того, як ти вивів державні гроші і купив за них землю, яку у підсумку відібрав суд, починати цю ж історію спочатку.
Майже вісім років тому Каськів став першим українським екстрадованим чиновником. Але й понині залишається єдиним і незамінним у проєкті побудови курорту у Пилипці. Курорту, питання якого, здається, уже вирішено. Так, з землею ще не все ясно, з АРМА не до кінця, але з будівництвом вже очевидно. Бо такі люди не будуть кататися одне до одного просто так, бо профільні контори не створюють просто так, бо цілу облраду не мобілізують на відверто ганебні голосування просто так. Моя порада. Скатайте в Пилипець десь зараз, бо є чуйка, що спокійного релаксового вайбу там зовсім скоро може і не бути. Дякую, якщо додивились, і не забувайте про вподобайку цьому відео та поширте його, бо лише так його побачить більше людей. І, можливо, у Пилипця все ж буде якийсь шанс. На сьогодні все. Дякую, що дивитесь BIHUS Info, і до зустрічі!